Великдень, що загадаєш, що намалюєш, що зобразиш на своїй писанці, те воно і відбудеться, збудеться. Маленький тоненький пензлик для розпису одного відродження нашого гілочкою дзьобу. Ми працюємо з підростаючим поколінням, яким ми передаємо наші традиції, українську обрядовість, наш патріотизм. Ми передаємо їм знання, пов'язані із Великоднем, про традиції, про обрядовість, що на Великдень робили, навіщо розмальовували писанки, для чого слугували ті чи інші сюжети. Це ще і арт-терапія свого роду, коли дитина бажає щось зобразити, те, що в неї на душі, на серці, свою емоцію передати. Ну і в основному, як ви бачите, їхні емоції пов'язані з тим, що ми чекаємо миру, перемоги.
Я хочу намалювати дім і навколо дому маки.
Я малюю маки, тому що це символ того, що ми не забуваємо про наших рідних, про тих, хто захищає нас і віддає за нас своє життя.